Ласкаво просимо на завод модульних будівель «Українська мрія», виробника номер 1 дерев'яно-каркасного модульного домобудівництва.
З 2008 року займаємося будівництвом будинків цілорічного проживання родин та реалізацією бізнес-ідей наших клієнтів. Вже побудовано понад 700 будинків. 80% нашої продукції експортується до Ісландії, Франції, Чехії, Польщі, Словаччини, Австрії, Німеччини, Нідерландів, Румунії, Угорщини, Латвії, Естонії, Литви та Бельгії.
Наші переваги. Перше – досвід. Досвід за гроші не купиш. Розпочавши з першого будинку ще у 2008 році, ми мали власні помилки та власні перемоги. У 2020 році ми побудували великий новий завод в Україні, в місті Житомир. А у 2023 році ми завершили будівництво заводу в Польщі.
Друге – виробничі потужності. Ми маємо найбільші виробничі потужності в Україні і в Європі. 14 будинків за місяць.
Третє – швидкість. Термін виготовлення будинку – 1 місяць, що дозволяє оперативно задовольнити потреби наших клієнтів. Четверте – ідеальне співвідношення ціни та якості. Доступні будинки європейської якості. П'яте – ціна виробника. Ми пропонуємо доступну ціну виробника без посередників. Шосте. Ми завод-виробник. Ми виготовляємо будинки в залежності від потреб клієнта та ринку, забезпечуючи індивідуальний підхід під кожного клієнта. Сьоме. Виготовляємо повноцінний готовий будинок під ключ. Всі процеси будівництва виконуються на заводі, і клієнт отримає готовий до проживання цілорічний будинок. Восьме. Маємо власне бюро інженерів та проєктантів. 10 інженерів та 4 проєктанта забезпечують виробництво якісними проєктними розробками. Дев'яте. Ми єдині в Україні, хто має два сертифікати європейської якості – польський та словацький, що підтверджують відповідність нашої продукції європейським стандартам якості.
Будинок «Українська мрія» зроблено з любов'ю.